Всім привіт! Мене звати Амалія, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко розпочати роботу з RemOnline для майстерень з ремонту, реставрації чи пошиття одягу, взуття, сумок тощо. Ми розглянемо початкові налаштування, оформимо замовлення на ремонт і окремо на виробництво, подивимось фінансовий результат і можливості роботи з клієнтською базою. І насамперед потрібно додати ваших майстрів. Для цього потрібно перейти на сторінку налаштування співробітників і тут натиснути кнопку «Плюс співробітник». Тут достатньо вказати ім'я та імейл, а також створити логін та пароль для вашого співробітника. І обов'язково обирайте відповідну роль для співробітників, щоб вони не отримали доступ до всієї інформації, а тільки до того, з чим йому потрібно працювати. На сусідній вкладці ви можете редагувати ці ролі, створювати власні за потреби і видаляти непотрібні ролі. Тобто за допомогою цих галочок ви можете визначати, які дії доступні конкретній ролі співробітника, що йому можна робити, а що не можна, що можна дивитись, а що не можна. І на наступній вкладці можна одразу налаштувати правила зарплати для працівників. Це може бути відсоток від вартості послуги або фіксована сума, плюс ви можете робити різний розрахунок залежно від типу ремонту, чи це пошив, або робити різний розрахунок, якщо замовлення термінові, або робити якісь штрафи за прострочені замовлення. Якщо у вашій компанії є ставка, то її можна встановити у профілі співробітника. Це може бути місячна ставка, денна або погодинна, яка буде розраховуватись згідно з відпрацьованими днями або годинами. І наступним кроком буде складання графіку роботи для ваших співробітників. Для цього переходимо на сторінку «Моя компанія», графік роботи, і тут ви можете встановлювати робочі та неробочі дні і робити це швидко та зручно за допомогою автозаповнення розкладу. За потреби ви можете ділити робочий день на два інтервали. Наприклад, співробітник Катерина працює з одинадцятої до п'ятнадцятої, потім в неї година обіду і далі вона продовжує роботу з шістнадцятої до двадцятої. Якщо у вас мережа і той самий майстер працює в декількох філіалах, це також не проблема, бо ви можете створювати графік для певного майстра в різних локаціях в різні дні або навіть години, і в результаті бачити, коли та де він працює. А, наприклад, в мене є співробітник Катерина, знову ж таки, і в понеділок і середу вона працює на локації університет. В п'ятницю вона працює на локації Голосіївська. А в суботу півдня співробітник працює в локації Голосіївська, а півдня працює в локації університет. Співробітники додані, робочий графік складено, отже, час приступати до оформлення замовлень від клієнтів. І для цього переходимо на сторінку замовлення. Тут одразу хочу звернути увагу, що ви самостійно для себе визначаєте більш зручний вигляд. Це може бути таблиця, це може бути канбан-дошка, де ви можете перетягувати замовлення у потрібні статуси, або це може бути календар для планування замовлень.
Незалежно від того, який вигляд ви оберете, вам потрібно натиснути на кнопку «Плюс замовлення». І далі потрібно обрати тип замовлення. Завдяки різним типам замовлення ви можете робити різні форми. Наприклад, для ремонту одягу вам потрібна одна інформація. Але якщо це вже пошив одягу, то вам потрібно більше інформації, наприклад, розміри, мірки тощо. Так само, якщо це ремонт одягу, то у вас будуть одні поля, там де буде вказано тип одягу, матеріал та колір. А якщо це буде реставрація чи ремонт взуття, то там вже будуть зовсім інші поля. Плюс для різних типів замовлень ви можете налаштувати різну зарплату для співробітників і різні бізнес-процеси. І а вже ж в подальшому ви зможете будувати аналітичні звіти по типам замовлень і краще розуміти, в якому напрямку потрібно розвивати бізнес або ж змінювати підхід. І спочатку розглянемо ремонт, наприклад, одягу. Після того, як ми обрали тип, нам потрібно встановити менеджера та відповідального виконавця. Далі потрібно вказати інформацію про клієнта. Тут ви можете обрати з існуючих клієнтів або швидко створити нового, натиснувши на кнопку «Плюс», і тут потрібно вказати ім'я і номер телефону, а всі інші поля заповнюються за потреби. Я зараз оберу вже існуючого клієнта, шукати можна за іменем або за номером телефону. І далі вказуємо інформацію про замовлення, наприклад, тип одягу, матеріал одягу. Тут хочу звернути увагу, що форма замовлення налаштовується, тобто ви можете змінити порядок полів, додати свої нові поля, видалити непотрібні. І також до полів ви можете прив'язувати довідники, тобто щоб ваші менеджери не писали кожен раз все вручну, а обирали з переліку чи шукали з цього переліку і далі вже швидко додавали це у замовлення. В додатковій інформації можна вказати рекламну кампанію, тобто звідки клієнт дізнався про вас. Також можна вказати якісь нотатки від менеджера, орієнтовну ціну, встановити замовлення терміновим, тобто якщо у вас, наприклад, клієнт попросив зробити на сьогодні або на завтра. І нижче ми можемо вказати дату готовності, тобто це дата, до якої ми обіцяємо клієнту, що ми зробимо його замовлення. В подальшому за цим полем ви зможете контролювати терміни готовності і уникати прострочок по замовленню. Додати послуги можна одразу під час створення замовлення. Для цього переходимо на вкладку «Послуги і товари» і шукаємо потрібну нам послугу за назвою, штрих-кодом тощо. Тобто ми можемо шукати серед переліку і швидко додавати її у замовлення. Якщо потрібної послуги нема в переліку, то ви можете одразу швидко створити її прямо у замовленні. Для цього пишете назву послуги, далі обираєте «Додати послугу». Тут можна одразу зберегти її до списку робіт і послуг, щоб надалі не створювати нову послугу, а просто обирати з переліку. Вказуємо ціну і зберігаємо.
І повертаємось до загальної інформації про замовлення. У випадку, якщо ви працюєте з повною чи частковою передоплатою, то потрібно вказати суму у відповідному полі. Наприклад, це буде сто гривень. Також тут можна налаштувати автоматичний друк документів, наприклад, приймальної квитанції. Для цього натисніть на іконку принтера, оберіть потрібний документ і далі натискаємо кнопку «Створити». Якщо ви вказували передоплату, то вам потрібно вказати, яким чином була внесена передоплата, готівка або безготівка, і в яку касу. І натискаємо кнопку «Створити». Готово! Замовлення успішно створено, платіж внесено в касу, а документ пішов на друк. На цьому етапі рекомендуємо налаштувати автоматичні повідомлення для співробітників та клієнтів. Це робиться на сторінці налаштування «Оповіщення». Наприклад, ви можете сповіщати клієнтів про початок робіт та про готовність, а співробітників про нові замовлення і про призначення їх виконавцями або ж менеджерами. Отже, замовлення створене, співробітник отримав сповіщення і починає працювати. Для цього майстер має змінити статус на робочий. Якщо потрібно щось узгодити з клієнтом, то можна використати додатковий статус «Очікую погодження», наприклад. Праворуч знаходиться стрічка подій, в якій фіксуються всі зміни за замовленням, і можна побачити, хто і які зміни вносив. І також тут можна писати коментарі або додавати зображення, наприклад, фото до-після. Коли замовлення готове, то менеджер або майстер переводить його у статус «Готове». А клієнту автоматично надсилається сповіщення про готовність і суму до сплати. Лайфхак від команди RemOnline для пришвидшення оплати. Підключайте інтеграцію з платіжними сервісами RoPay або LiqPay, щоб автоматично надсилати посилання на оплату клієнту зі сповіщенням про готовність, наприклад. І далі клієнт переходить за посиланням, щоб швидко та зручно оплатити за послуги, а в системі автоматично буде створено платіж після успішної оплати. Більше інформації про онлайн-платежі можна знайти на нашому YouTube-каналі. Посилання на відео буде в правому куточку. У таблиці або канбан-дошці ви можете використовувати як системні фільтри, тобто бейджі, так і створювати власні фільтри з різними параметрами, щоб швидко і зручно дивитись, наприклад, вже готові замовлення або різні замовлення за типом, або розуміти, які замовлення очікують погодження чи очікують на оплату. Коли клієнт прийшов забирати готове замовлення, то ви можете швидко знайти його, відсканувавши штрих-код з приймальної квитанції. Або ви можете шукати за номером телефону клієнта, номером замовлення тощо. Далі потрібно перевести це замовлення в статус «Закрито».
І далі потрібно внести гроші у відповідну касу. Для цього обираємо форму оплати, готівкові чи безготівкові. І тут хочу звернути увагу, що ви можете також одразу друкувати або надсилати клієнтові фіскальний чек. Для цього потрібно підключити інтеграцію з ер ер о або пе ер ер о на сторінці налаштування інтеграції. Повертаємось до замовлення і натискаємо кнопку «Створити». Готово, замовлення успішно закрите. Зверніть увагу, що якщо за замовленням була повна передоплата або клієнт оплатив онлайн, то під час закриття це вікно для оплати з'являтись не буде, тому що вже все оплачено. Лайфхак від команди RemOnline для збору відгуків. Ви можете налаштувати автоматизований збір відгуків на закритий статус. Попередньо вам потрібно налаштувати систему оцінювання. Для цього на сторінці налаштування маркетинг ви можете обрати потрібний тип. Це може бути п'ять зірочок, сподобалось, не сподобалось або індекс ен пі ес, тобто від одного до десяти. В налаштуваннях ви можете вказати якийсь інший текст, і також ви можете зробити різну відповідь залежно від оцінки. Наприклад, якщо клієнт залишає вам оцінку не дуже добру, то ви просто дякуєте за оцінку і можете ще додатково написати, що менеджер скоро з вами зв'яжеться, бо, схоже, виникли якісь проблеми. А якщо оцінка гарна, то ми дякуємо за оцінку і одразу ще залишаємо посилання на якийсь публічний ресурс, щоб клієнт ще залишив відгук на вашому сайті, на Google Maps або десь ще. І далі вам потрібно перейти в сповіщення і на закритий статус встановити шаблон сповіщення з оцінкою клієнта, тому що в цьому шаблоні міститься спеціальна зміна Client Feedback ю ар ел, яка відправляє посилання на відгук. Отже, коли ми відкриємо це посилання, точніше, коли ваш клієнт відкриє це посилання, він зможе оцінити послуги, написати якийсь коментар, і в результаті ви потім отримаєте цей відгук як в замовленні, так і в окремому звіті маркетинг, відгуки клієнтів. Таким чином ви зможете контролювати роботу ваших майстрів і вчасно реагувати на невдоволеність клієнтів. Перед тим, як розглянути процес індивідуального пошиву, пропоную наповнити склад товарами, тому що під час пошиву використовуються витратні матеріали, отже, додамо декілька товарів на склад. Для цього перейдіть на сторінку «Склади», «Оприбуткування» і натисніть кнопку «Плюс оприбуткування». Далі потрібно вказати постачальника, його можна обрати з переліку або швидко створити нового прямо у вікні оприбуткування. Я зараз оберу одразу постачальника. А далі потрібно вказати склад, на який ми хочемо оприбуткувати товари, і тепер потрібно вказати найменування товарів. І, наприклад, я хочу додати тканину та фурнітуру, яка нам потім знадобиться для виробництва. Пишемо назву тканини спочатку, наприклад, шовк, і натискаємо кнопку «Плюс створити товар». Далі обов'язково вказуємо категорію. Тут ви можете або завчасно створити категорії на сторінці «Моя компанія товари», або у випадку, якщо ви не знайшли потрібної категорії, ви можете швидко створити її прямо у цьому вікні. В мене вже є категорія тканини, тому обираю її. Далі за бажанням можна заповнити інші поля.
Але це не є обов'язковим. Обов'язковим також є поле одиниця виміру. І тут треба вказати потрібну нам одиницю виміру. Зверніть увагу, що потім під час вписання товару в замовлення або в продаж буде враховувати саме ця одиниця виміру. Тобто, якщо ви плануєте надалі використовувати в метрах тканину, то треба вказати метри. За бажанням ви можете одразу завантажити зображення або зробити це пізніше. І далі натискаємо кнопку «Створити». Тепер нам потрібно вказати кількість і закупівельну ціну від постачальника. Тобто це ціна за один метр тканини, а не за рулон, наприклад. І, наприклад, ми оприбутковуємо п'ятдесят метрів тканини по ціні сімсот дев'яносто сім гривень за метр. Далі в нас в розрахунковій ціні автоматично розрахувались націнки для виробничої, оптової та роздрібної ціни. Як це відбувається? На сторінці налаштування ціни та знижки на вкладці «Товари» ви можете встановити власні націнки для різних цін. Тобто можна створювати нові, редагувати поточні націнки, і потім від закупівельної ціни буде додаватись ось цей відсоток націнки, який ви вказали в цих налаштуваннях. Тобто я вказала сімсот дев'яносто сім гривень, і в мене автоматично порахувалась ця націнка. Натискаємо на стрілочку, щоб застосувати ці ціни. За потреби, якщо вам треба щось змінити, ви завжди можете змінити їх вручну. Наприклад, я хочу тут округлити більше, зробити ось таким чином. Готово. Коли ціни встановлені і кількість вказана, натискаємо кнопку «Додати». Далі можемо додати фурнітуру, наприклад, блискавку. Пишу назву товару, і в мене в пошуку вже знаходиться товар, тому що або я створила цей товар завчасно, або він в мене вже є на складі. Тобто вам не потрібно кожен раз один і той самий товар створювати по-новому. Ми просто обираємо цей товар і одразу вказуємо кількість і закупівельну ціну. Наприклад, я закуповую тридцять блискавок по ціні п'ять з половиною гривень за одну штуку. І ми бачимо поточну ціну, тому що ми вже колись цей товар оприбутковували на склад, і воно було з такою ціною, і бачимо розрахункову ціну. Тут хочу звернути увагу, що інколи розрахункова ціна може бути вища або нижче поточної. Чому це відбувається? Скоріш за все, у попередній партії ви оприбутковували товари за вищою або нижчою ціною. Тобто, якщо в нас ціни збільшились, значить закупівельна ціна за одиницю товару у постачальника зросла. Це може залежати від постачальників, це також може залежати від курсу, і тому ви самостійно вирішуєте, чи хочете ви піднімати ціну на цей товар, тому що курс змінився, наприклад, або ціна у постачальника, чи ви поки що хочете залишити ціну такою, як і є. Якщо хочете залишити ціну такою ж, то нічого не змінюєте і натискаєте кнопку «Додати».
Далі ви можете додавати всі товари, матеріали і фурнітуру, і все, що вам потрібно потім для замовлень. І коли ви додали всі потрібні позиції, обов'язково позначаєте галочку «Оплатити з каси» і натискаєте на кнопку «Створити». І тепер нам потрібно розрахуватись з постачальником. Ми обираємо форму оплати готівка або безготівка і касу, з якою ми хочемо розрахуватись з цим постачальником. Наприклад, зараз я розрахуюсь з безготівкової каси. Натискаємо кнопку «Створити». Готово, оприбуткування успішно створено. І тепер ми можемо перейти і подивитись залишки цих товарів на складі. Шукаємо шовк, який ми додали у кількості п'ятдесят метрів, і блискавка, яку ми додали, вона зараз у кількості сто тридцять штук, тому що попередня партія була на сто одиниць, і зараз ми оприбуткували ще тридцять одиниць. Тепер, коли на складі додані всі потрібні товари, можна повертатись до індивідуального пошиву, тому повертаємось на сторінку замовлення. Якщо ви надаєте послуги з індивідуального виробництва одягу чи взуття, то для такого процесу рекомендуємо використовувати окремий тип замовлення, в якому буде більше полів з замірами та іншою важливою інформацією. В мене вже є створене замовлення в такому типі, тому додамо сюди товари і послуги. Отже, додаємо послугу, так само як і в ремонті, ви можете шукати послугу за назвою, штрих-кодом тощо, або створити нову в разі потреби. І далі нам потрібно додати матеріали. Для цього можемо шукати товари на складі, які ми вже додали, знову ж таки за назвою, штрих-кодом, кодом або артикулом. Обираємо потрібний товар, далі вказуємо кількість, яка нам потрібна буде у цьому замовленні, в разі чого ви потім завжди зможете змінити кількість на меншу або більшу. Якщо, наприклад, вам не вистачило матеріалів або навпаки ви взяли забагато і хочете повернути потім на склад, то це можна буде зробити в подальшому. Натискаємо «Зберегти» і готово, ми додали послугу і додали матеріал, який нам знадобиться для виконання цього замовлення. Зберігаємо інформацію. Якщо у вашій компанії є стандартні позиції, які відшиваються у вас певний час або на постійній основі, то задля пришвидшення процесу рекомендуємо скористатись наборами. Для цього на сторінці «Моя компанія. Набори» ви завчасно можете створити набори, які складаються з послуг і товарів. В мене це, наприклад, пошив спідниці. Тут одразу додана стандартна кількість матеріалів та послуг для пошиву однієї одиниці. І тепер давайте спробуємо додати цей набір у замовлення. Для цього я перейду в чати, тому що я отримала замовлення з Telegram-боту. Тут хочу сказати, що ви можете підключати Instagram, Facebook, Telegram, Viber тощо і спілкуватися з клієнтами в чатах, і одразу з чатів створювати замовлення тощо. І ми вже тут поспілкувалися з клієнтом, і тепер переходжу в замовлення, яке я завчасно створила. Тут знаходиться інформація, що замовлено десять спідниць, і тепер давайте розглянемо, як додати десять одиниць з набору. Знаходимо в полі «Робота, послуга або товар» наш набір, обираємо спідниця шовкова і вказуємо кількість десять.
Зберігаємо інформацію, і в нас додались всі послуги і матеріали, але в десять разів більше, ніж ми вказали для однієї одиниці. Зберігаємо інформацію. І далі, коли ми переводимо замовлення в роботу, то нам потрібно списати ці матеріали зі складу, тому що коли ми додаємо їх з набору, вони спочатку додаються без списання. Для цього натискаємо на кнопку редагування і вказуємо, з якого складу і яку кількість нам потрібно списати. А вже ж за потреби, якщо під час роботи вам знадобилось більше матеріалу або навпаки менше, то ви завжди можете відредагувати як кількість послуг, так і кількість матеріалів. Процес закриття замовлення та прийому оплати відбувається так само, як і у замовленні на ремонт. Спочатку переводимо замовлення в готовий статус, клієнту надсилається сповіщення, наприклад, і далі ми переводимо замовлення в закритий статус і приймаємо оплату, якщо ви, а вже ж, не прийняли оплату вже онлайн за допомогою платіжних сервісів. Натискаємо «Створити». Готово, замовлення успішно закрите. Замовлення успішно закриті, і тепер можна подивитись підсумки. Для цього переходимо на сторінку «Звіти», вкладка «Фінанси» і обираємо прибуток від замовлень. І формуємо звіт. І тут ми бачимо ціну, собівартість використаних матеріалів та наданих послуг, а найголовніше – це прибуток, який вираховується за формулою сума мінус собівартість і мінус зарплата співробітників. Серед фінансових звітів також буде корисним звіт «Рух грошових коштів», у якому ви будете бачити всі надходження та витрати за певний період, та розуміти, на що та скільки коштів у вас витрачається, а також бачити, скільки грошей вам надходить і звідки. У цьому звіті варто розуміти, що це не прибуток, а саме виручка та витрати. Тобто ви можете вносити додаткові витрати у касі, наприклад, на нове обладнання, інструменти, на закупку, або вносити витрати на використані комунальні послуги, щоб потім бачити повну картину. На сторінці «Фінанси. Розрахунок зарплати» ми бачимо розраховану зарплату співробітників, яку потім можна виплачувати повністю або частинами у профілі співробітника. Для цього заходите в співробітника, на вкладку «Зарплата», і тут можна здійснювати виплату зарплати. У розділі «Клієнти» ви будете бачити всю вашу клієнтську базу. У профілі клієнта можна подивитись поточний баланс, наприклад, скільки вам винен клієнт. Також тут є історія всіх замовлень і продажів, і, а вже ж, платежів. Ви можете комунікувати з клієнтами за допомогою ес ем ес, месенджерів чи соцмереж. Для цього попередньо потрібно налаштувати інтеграції. Ви можете використовувати інтеграцію з чатами, це соцмережі Instagram, Facebook або різноманітні месенджери Telegram, Viber чи Telegram-бот. Також можна використовувати телефонію для підключення дзвінків і потім прослуховування записів розмов, і, а вже ж, автоматичні ес ем ес-сповіщення. Якщо ви підключаєте Turbo ес ем ес, то ви також можете здійснювати ес ем ес-сповіщення через Viber.
Далі, щоб прокомунікувати з клієнтом, вам потрібно натиснути на відповідну іконку поруч з номером телефону, або ви можете просто навести курсор на номер телефону в будь-якій таблиці, де вказано номер телефону клієнта. Наприклад, це може бути як таблиця з клієнтами, так і таблиця з замовленнями. Так само наводимо на номер телефону і обираємо потрібний спосіб комунікації – дзвінок, чат, месенджери або надіслати ес ем ес. Під час цього ви можете писати текст або вручну, або обирати шаблони, щоб швидше надіслати якесь сповіщення. Таким чином, ви можете надсилати сповіщення вручну, а не автоматично по якомусь статусу або по якійсь події в системі. Вся історія спілкування зберігається на відповідній вкладці «Комунікація» в профілі клієнта. Тобто тут буде історія комунікації в чатах, окрема історія комунікації по ес ем ес, і якщо ви підключите телефонію, то тут будуть всі записи розмов або спроби подзвонити чи пропущені виклики від цього клієнта. І ще один корисний лайфхак від RemOnline. Обов'язково вказуйте рекламну кампанію, тобто звідки прийшов клієнт у кожному замовленні, клієнті, продажу чи зверненні. Бо надалі ви зможете отримати звіт, який називається «Рекламні кампанії», і розуміти, який канал приводить вам найбільше клієнтів, замовлень, продажів, і а вже ж розуміти, який прибуток ви з цього отримали. Таким чином, ви знаєте, скільки ви витрачаєте на певну рекламну кампанію, бачите, скільки ви з цього отримуєте, і можете оптимізувати ваш рекламний бюджет.
Весь потрібний для роботи функціонал доступний і в нашому мобільному додатку. Це буде дуже зручно для співробітників, адже їм не потрібно буде користуватись повноцінно ноутбуками, а вам створювати для них окреме робоче місце для внесення інформації. Отже, співробітники просто встановлюють додаток на свої телефони і можуть створювати нові замовлення та редагувати їх, змінювати статуси, додавати послуги та матеріали або змінювати їх кількість, швидко додавати фото виконаних робіт, писати коментарі та комунікувати з менеджером або клієнтами, а вже ж за наявності відповідних прав доступу. Більше інформації про можливості мобільного додатку RemOnline в нашій базі знань та на нашому YouTube-каналі.
Власне, це все, що хотіла розповісти про те, як RemOnline допоможе вам навести лад в процесах, розуміти, скільки та яких замовлень в роботі, бачити прибуток з урахуванням собівартості матеріалів та зарплати, контролювати всі передоплати та оплати і легко комунікувати з клієнтами. Реєструйтесь в RemOnline та отримайте сім днів безкоштовного пробного періоду, під час якого ви зможете робити все це без обмежень. Спробуєте працювати з клієнтами, відправляти їм повідомлення, оформлювати та виконувати замовлення і бачити фінансовий результат. Посилання на реєстрацію в описі відео. Всім гарного дня та приємної роботи!